Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську програму для всіх людей "Мир вам!" В студії в Івано-Франківську Володимир Родим'юк і наш гість з Буковини. Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, пастор, благовісник Георгій Підойма, Чернівецька область. А наша тема – СПАСАЮЧА ВІРА. Вітаю, Георгію, Івано-Франківську. Ми сьогодні говоримо про спасаючу віру. Я думаю, що на початку, після того, як ви привітаєтесь, то ви нам зачитаєте уривочок з Євангелії, який говорить про спасаючу віру.
Дякую. Мені дуже приємно бути у вас в студії, дуже приємно звертатись до глядачів Франківської області. Я хотів би зачитати текст, який записаний в Євангелії від Луки, в 7 розділі, 3 текста, 48 по 50 текст. А до неї він промовив: «Прощаються твої гріхи». Ті, хто сиділи при столі, почали міркувати собі, хто ж він, що й гріхи прощає. Він же сказав жінці: «Твоя віра спасла тебе, іди в мирі».
Дякую. Отже, Христос сказав, твоя віра спасла тебе, іди в мирі. Є віра, яка може спасти, і віра, яка може <laughs> не дати спасіння, так?
Так.
Ну, інколи люди кажуть, достатньо когось в щось вірити. І якби це основа. Ну, але насправді, напевно, не так.
Так, не так. В якості благовісника я об'їхав майже всю Україну і далеко за її межами, спілкувався з людьми і дуже часто зустрічав людей, котрі мають таке лживе переконання, що вони спасені. Декотрі з них кажуть, що вони просто вірять, вірять в Бога. Декотрі навіть кажуть, що вони молитви читають. Але це великий самообман, і я пробую їм допомогти зрозуміти, що існує спасаюча віра і віра, котра не спасає. Про це говорить Слово Боже. Зрештою, і сам Яків говорить, що і демони трепещуть, вони вірять і трепещуть, але вони ж не спасаються.
СПАСАЮЧА ВІРА має декілька аспектів, на котрі ми хотіли б сьогодні звернути увагу.
Угу.
Насамперед, спасаюча віра – це віра, котра приводить людину до Ісуса Христа. Насамперед, це віра в Ісуса Христа, да? Тому що є сьогодні люди, котрі вірять, навіть декотрі висловлюються, кажучи, що добре в щось вірити чи в когось вірити. Ну і сьогодні вони вибирають між Ісусом Христом і Буддою, і різними іншими вірами. Їм здається, що це добре. Ну, це не добре, тому що тільки віра в Ісуса Христа може спасти людину, зважаючи на те, що тільки Ісус Христос є той, котрий заплатив ціну нашого спасіння. І тільки повіривши в Нього і послідувавши за Ним, ми можемо отримати спасіння. Якщо ми звернемо увагу на прочитаний текст, ми побачимо, що ця жінка, до речі, це з євреїв була, вона переступила через декілька перешкод, і досить важливих. Тобто, насамперед, вона була грішницею, а серед євреїв це було небезпечно, тому що в законі Бог наказав таких побити камнями. Вона переступила через страх, вона переступила через сором. Вона зайшла не будь-до кого, а до фарисея Симона, в дім його. Коли її побачили, всі здивувалися, як вона посміла це зробити. Але їй цікавило тільки одне. Вона розуміла, що вона в великій небезпеці, їй хотілося позбавитись тягаря гріха, вини гріха. І тому вона прийшла до Ісуса Христа. Якщо б вона прийшла до будь-кого іншого, вона залишилась б своїми гріхами. Сьогодні люди, котрі ходять до будь-кого іншого, окрім Ісуса Христа, залишаються своїми гріхами.
Я думаю, що чому ми такі категоричні? Так? Ну, християни такі категоричні, кажуть, тільки Христос, тільки віра в Ісуса Христа. А чому ми ніби відкидаємо інші релігії? Справа в тому, що релігії інші це людський пошук Бога. Я це часто підкреслюю. Це людський пошук Бога. Людина шукає Бога, людина, в неї закладено так Богом шукати Його. А Ісус Христос – це сам Бог, який прийшов до нас. Це шлях не з землі до неба, а з неба до землі, до нас, до людей. Тому ми такі категоричні. Ну, зрештою, кожна людина має вибрати, вона має вільну волю.
Так. На протязі цього тижня мені задавали те ж саме запитання, а чому тільки в Ісуса Христа віра спасає? Дуже багато людей, вони заблуждаються, зважаючи на це, зважаючи стосовно спасіння віри. Ну, єдиний, хто помер за наші гріхи, єдиний, котрий заплатив сповна за наші гріхи, це Син Божий Ісуса Христа. І Слово Боже говорить зрозуміло і ясно в дії святих апостолів, що немає під небом іншого імені, через котре ми могли спастись, окрім імені Ісуса Христа.
Добре, брат Георгій, а якщо, наприклад, людина вірить в Бога І вона, скажімо, сказала цю молитву, запросила Ісуса Христа в своє життя, в своє серце. Чи цього достатньо? Чи людина може тут заспокоїтися, сказати, ну я зробила перший крок, я повірила в Бога, я повірила в Ісуса, що ще від мене потрібно?
Цікаве запитання. Ви знаєте, дуже багато людей помиляються стосовно цього, і вони навіть мають такий спокій, небезпечний спокій, і вони кажуть, що да, я вірю, огороджують себе, скажімо, такою вірою. Але, як я вже нагадав, і демони вірять, їм це не допомагає. Для того, щоб людина мала прощення гріхів, їй потрібно прийти до Ісуса Христа, їй потрібно визнати свої гріхи. Тобто Ісус Христос, коли був на цій землі, Він перед тим, як був підхоплений до неба, зібрав учнів на горі Єлеонській, і Він наказав їм слідуще: «Ідіть по всьому лицю землі і звіщайте Євангелія Царства Божого. Хто повірить і охреститься». Існує те, що ми повинні зробити для того, щоб стати дітьми Божими, для того, щоб позбавитись гріхів. Ця жінка, вона прийшла до Ісуса Христа, про яку ми говорили, вона переступила через багато перешкод, через сором, через страх. Вона прийшла, вона оплакала свої гріхи, вона особливо оплакала. Ми читаємо, що в тексті написано, що вона сльозами омивала ноги Ісуса Христа і витирала його ноги волоссями голови своєї. І оце смирення, воно і дало їй це право отримати прощення гріхів, каяття, щире каяття. Ісус Христос, тому і звернувшись до неї, сказав: віра твоя спасла тебе.
Тому що Господь Ісус з своєї сторони, Він прийшов на землю, народився, Він взяв тіло людське, Він взяв наші гріхи на себе на Голгофі, Він помер за гріхи наші. Це Він все зробив з своєї сторони для того, щоб нас порятувати. Цю жінку, мене, вас, кожного, хто дивиться цю передачу. Але це з сторони Його, а з нашої сторони так само ми маємо зробити те, що зробила ця жінка.
Так,
Прийти до Ісуса Христа, покаятися в своїх гріхах. І далі потрібно виконувати волю Божу. Так? Тому що якщо людина скаже, ну, я повірила.
звичайно.
Якщо ти повірив, якщо ти повірила, то дійсно це ти зробила щиро, ти не будеш просто так сидіти. От далі. Так? Ну, є різниця між тим, що я знаю, що є Бог на світі, я знаю, що Ісус Христос помер за мої гріхи, а що я вірю, що Ісус Христос помер за мої гріхи. Так? Тому я вірю, якщо я вірю в Ісуса, я буду читати Його Слово і буду виконувати, намагатись виконувати з Божою допомогою, з допомогою Духа Святого, виконувати те, що мені Господь, Він дає ці повеління мені. Тому воно це не є просто, скажімо так, номінальна мертва віра. Це має бути дієва віра.
Да.
У нас має бути переміна характеру, переміна думок, переміна життя. Якщо цього не відбувається, значить це, як там кажуть, це віра мертва.
Я хотів би навести два приклади живої віри. Перший приклад – це люди, котрі в день П'ятидесятниці, майже 3 тисячі людей, котрі прийняли слово, тобто покаялись і охрестились того ж дня. Ми читаємо, що вони кожного дня перебували наполегливо, в румунській Біблії написано, наполегливо перебували в науці апостольській, а потім в єднанні братерському, потім в ламанні хліба, потім в молитвах. Тобто вони зовсім поміняли розклад свого життя. Це народжена людина, котра по-новому почала жити. Другий приклад, чудовий приклад, котрий ми знаходимо в Святому Письмі, це приклад Савла, пізніше апостола Павла. Після зустрічі з Ісусом Христом він поміняв цінності, він поміняв пріоритети свого життя. Він, переоцінивши цінності і пріоритети, він сказав, що все, що для мене було цінним, я вважаю за сміття заради пізнання Господа мого. І таким чином він прожив все своє життя в послусі Богові і роблячи саме те, до чого Бог його закликав. Ми, віруючі, ми повинні розуміти, що повіривши і послідувавши за Ісусом Христом, Бог ввіряє кожному із нас певне служіння. І прийде час, коли нам прийдеться звітувати за те, що ми зробили з тим, що Він нам вірив.
Ну, я хотів би, щоб ви трошки розказали про себе, як ви прийшли до цієї спасаючої віри. Ну, я знаю, що ви пастор церкви в Чернівецькій області, причому пастор в румуномовній церкві, що у вас 5 синів вже знаю, та?
Так.
І є внуки. А як ви прийшли до віри, спасаючої віри?
Це особлива розповідь, тому що я народився в невіруючій сім'ї. Я пам'ятаю себе невіруючий.
Віруючий, невіруючий.
Я пам'ятаю себе в 4-5 років, коли батько підносив мені чарку з горілкою, і я випльовував її. Він, мабуть, не розумів, що дитині хочеться щось солодке, дав би цукерку, я б з радістю її з'їв. Я майже не пам'ятав свого часу мого батька тверезим, тому що він був добрий батько, але, як і інші люди, він, працюючи шофером, хорошим шофером, він майже ніколи не приходив тверезий додому. Нас було семеро в сім'ї, сім'я була досить знедолена. І ось мені було 14 років, коли до мене підійшов сусід, І показав мені фотографії трьох дівчат. Мене це зацікавило. Я запитав, де ти їх знайшов? Такі гарні дівчата на фотографії були. Він сказав, що то вони ходять на зібрання. Не хоче зі мною піти? Звичайно, кажу, хочу. І тоді ми встали раненько, я попросив дозволу мами, і нам треба було доїхати до Чернівців, проїхати всі Чернівці тролейбусом, і потім ще зупинок 5 автобусом для того, щоб добратися в єдиний дім молитви, який був в Чернівцях того часу. Ось я піднявся на балкон, це було заздалегідь, місце ще було, зазвичай пізніше місця вже не було. Я сів так, щоб двері були переді мною, і чекав, коли зайдуть дівчата. І зайшли дівчата. Я, побачивши їх, зрозумів, що вони ще красивіші, ніж на картинці, на фотографії. Але, ви знаєте, між іншим почалось зібрання. Я перший раз в житті почув спів загальний, потім спів хору, потім молитву, потім проповідь. Мені достатньо було півгодини для того, щоб забути ціль мого приходу туди. Якась незнайома мені атмосфера охопила моє єство настільки, що я думав тільки про одне. Я ніколи за 14 років себе не почував так добре. Я хочу ще прийти сюди. І ви знаєте, я почав приходити. Коли почув мій батько, звичайно, він був незадоволений, навіть мене ударив настільки, що я ледь утримався. Він сказав, що ти мене опозорив, краще в мене була хвороба в тілі, чим син віруючий. Мені було 15 років. Пізніше я був вдома, і тато сталося так, що не пішов на роботу, був тверезий. Я підійшов до нього і сказав: тато, я хочу вам сказати, що я вас люблю так, як тільки може любити син свого батька. Але якщо переді мною сьогодні стоїть вибір між вами і Богом, кого слухати, я вибираю слухати Бога, і це допоможе мені ще більше вас любити. Робіть, що хочете зі мною, я не залишу віру в Ісуса Христа. Добавивши, не посилайте мене за горілку, я не буду пити, тому що гріх, не буду вам купляти, тому що гріх пити. І за сигаретами так само не посилайте, я не буду купляти, тому що гріх курити. Ну, таким чином я повів себе, і батькові було дуже неприємно почути це. Був момент, коли він мене прокляв, будучи п'яний, вигнав з дому. Але я розумів, що це не він, це те зло, котре в ньому. Я продовжував молитись. Бог зробив так, що почав спас мою маму, моїх братів, сестер. Мій другий брат після мене, він також пастор церкви, у нього 10 дітей. І через 17 років мій батько впав на коліно, він плакав, як дитина. Він говорив: Господи, я прожив як собака в цьому світі, не знаючи Тебе, Творця. Ви не уявляєте собі, наскільки мені було приємно, і як я дякував Богові слізьми, коли я приходив в дім батька мого, де збирався народ Божий, і разом з ними схилявся на коліна і поклонялись Богу. Бога я знаю через досить великий досвід в моєму житті. Я сама щаслива людина, тому що Він спас мого батька, Він спас моїх братів та сестер, Він дав мені чудову сім'ю. І зараз я в смиренні можу сказати, що разом з домом моїм ми можемо служити Богу, і ми служимо Богу.
Дякувати Богу. Отже, щоб отримати спасаючу віру і вам, і мені, і цій жінці, про яку ми читали в Євангелії, потрібно прийти до Ісуса Христа, потрібно покаятись, потрібно повірити, потрібно з Божою допомогою перемінити своє життя. Ми розуміємо, що грішній людині, щоб отримати спасіння, достатньо вірити, так? Достатньо вірити в Ісуса Христа. Тобто зовні вже більше нічого не потрібно, але потрібно це робота всередині, так? Щоб людина не була, ну, така самовпевнена, ну я вірю і все, так? А живу як живу. Ось ми про цю жінку читали, що вона отримала, іди з миром, так? Ну, я думаю, що вона отримала мир. Що таке мир Божий?
Я хочу порівняти це з тим днем, коли я покаявся. Мені було 15 років, і я був на вечірньому служінні, на зібранні, це була середа. І ви знаєте, закінчувалося зібрання, і заспівала церква загальним співом пісню, котрі такі слова: «Последний призыв прозвучал для тебя, о грешник, немедли принять зов Христа». А я тоді подумав: Боже, якщо це останній шанс, котрий ти мені даєш, якщо я більше не матиму цього шансу, якщо зі мною щось станеться, і ось страх настільки охопив моє єство, я, будучи досить сором'язливий, я не пам'ятаю, як пробрався наперед, тому що завжди натовп людей був і в проході, і важко було пробратись. Але я пробрався, я впав на коліна, я плакав, я говорив: Господи, я грішник, я прошу Тебе, пробач мої гріхи. Я хочу сказати вам, що тоді, коли закінчилось зібрання, і зазвичай ми кілометрів 5 йшли пішком, тому що автобуси були переповнені, молоді йшли пішком. У мене було враження, що мої ноги не торкаються землі. Мир і радість настільки переповнила моє єство, що ніщо інше не може дати той мир і ту радість, чим тоді, коли ти примирився з Богом. Я хочу сказати, що я це відчуваю до сих пір. От та радість і той мир, котрий дав Бог мені в момент, коли я відкрив своє серце, і Він війшов в моє серце.
Дякую вам. З нами був Георгій Підойма, пастор церкви Чернівецької області. Якщо ви хочете бачити наступну програму з його участю, то дивіться нашу передачу рівно через тиждень о цій же порі на цьому ж каналі. А якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, то заходьте на наш YouTube канал «Мир вам». Ми дякуємо, що ви ставите свої вподобання, що ви підписуєтеся на наш канал і його рекомендуєте іншим людям, щоб багато людей отримали Божий мир в своєму серці. Нехай Господь Бог вас благословить, щоб цей мир, Божий мир був в вашій душі, Божий мир був в вашій сім'ї і мир був в нашій Україні. Слава Ісусу Христу!